Вітаю, вітаю, друзі! Сьогодні у продажу отакий от шикарний старовинний бельгійський голубий сланець ББВ, так званий. Класна в нього порода, така конгломерація, вкраплення катікулу жовтого бельгійського. Розмір шикарний 180 на 42 на 12. Відмінно працює, класно саме для ножів. Отака от класна карабійка з червоного дерева. Таких зразків дуже рідко трапляється. Так що, в принципі, зараз він у вільному продажу. 4300 гривень його вартість. Кому треба, звертайтеся. Я зараз покажу, як він працює. Для ножів це просто сказочний зразок. Ось такий от ББВ в такій шикарній коробочці. Зараз ми подивимося, як він. Розміри, до речі, 180, 42 на 12. Друга сторона також виведена. Тут невеличкі скольчики по цій стороні. А так, гарна, гарна. І це отаке от зоряне небо. Він дуже гарно тримає форму, дуже твердий. Але при цьому віддає суспензію спокійно. І отак от можна потім спокійно на ньому працювати. Швидко він опрацьовує. Тут виходить, що є прожилки катікула, тому цей зразочок, я вважаю, що для ножів він набагато кращий. Тобто це по суті червоний катікул. І в нього прикольно, що рожеві гранати, ну, конгломерати, так скажемо, мінералів, які включають і зерна гранату, який швиденько оброблює поверхню. Після нього поверхня буде така напівматова, можна добиватися і блиску, використовуючи там масла там і так далі. Можна Вибивати суспензію чим завгодно. В даному випадку я транслюцентною вашитою вибивав. Можна пошукати, докупити слурики, ось такі з катікулом із ББВ. Оця ББВ, наприклад, тонкіша. Я можу спочатку вибити суспензію цього каменю, попрацювати, потім добити суспензію зі слурика, ще тоньше уйти, потім взяти суспензію катікула. Вона там перемішається, буде, понятна справа, що щось виб'ється із ББВшки, щось із катікула. І я зразу відчуваю, що робота пішла інакша. Тобто там катікул такий піщаний, то класний зразок. І робота пішла, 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 пішла. Він більше підматує, наприклад, ножа. Буде більш тонкий, але терпкий при цьому різ. Все. Зразу з'явилося більше матовістю ножа. Ну і він спокійно почав брити. Чи треба така тонкість, чи не треба, то вже вирішувати вам, але варіативність отакого каменю просто зашкалює. Так що отакий от зразочок їхав для людини, але обставини змінилися, так що він у вільному продажі, не пропустіть. Гарний зразок, дуже раджу. Всім мирного неба, друзі. На зв'язочку, пока-пока.